Що дав мені саморозвиток, яким я займаюсь вже більше п'ятнадцяти років? І для початку я хочу уточнити, що в моєму понятті саморозвиток. Отож, перше – це регулярний спорт. Хожу на спорт зараз кожен божий день і, в принципі, всі п'ятнадцять років ходила регулярно. Далі, другий пункт – це розвиток професійних своїх знань. Я постійно ходжу на якісь професійні тренінги з запуску таргету, з маркетингу, з управління персоналом, з підвищення власної ефективності, з постановки і досягнення, досягнення цілей і так далі. Тобто вчусь я постійно, кожен божий день вже на протязі п'ятнадцяти років. Далі, третє – це вивчення психології. Я читаю дуже багато книжок, слухаю ютуб-відео, ходжу на всякі тренінги, семінари, які стосуються психології. Мені дуже важливо зрозуміти, хто я, що я, куди я йду, що мене робить щасливою, що навпаки опускає мої вібрації, які мої кордони, як зі мною можна, як зі мною не можна нікому дозволяти чинити. І оце розуміння себе, яке я практикую вже <laughs> всі п'ятнадцять років, воно дає колосальні ефекти.
І ось які наслідки я бачу зараз. Перше, завдяки вивченню психології і себе я стала дуже гармонійною всередині. Велику заслугу тут ще мають мої щоденні медитації. Хоча по своїй природі, дівчата, я невротик і досить тривожна особистість. Але зараз я відчуваю повну гармонію і спокій, навіть тоді, коли щось іде не так, як мені б хотілося. Друге. Що дав мені регулярний спорт? Стрункість, легкість, дисципліну і віру в себе. Раніше в мене були думки, що в мене немає часу на тренування, бо треба ж працю працювати. А зараз я бачу, що я буду в два рази краще її працювати, якщо схожу на тренування. І ця година в день ну ніяк не зменшить мої робочі надбання. Третє. Навчання і тренінги. Вони просто необхідні, якщо є власний бізнес. Технології змінюються, інструменти в бізнесі також. А скільки впевненості в собі дають нові знання. Плюс в мене завжди є думка. Я рухаюсь в правильному напрямку. Я знаю, що робити. Треба просто продовжувати робити, бо я отримала ці знання на тренінгу. Отож, висновок. Саморозвиток – це те, що позитивно впливає на настрій, впевненість в собі, фізичний стан і дохід. Туди треба, просто необхідно інвестувати і час, і кошти.